Цей чоловік із Фінляндії самостійно вивчив українську мову. Ви тільки послухайте, як він говорить.
Ой, ох. Ну, по-перше, м'які звуки взагалі. Знову ж таки, для фіна. У нас немає м'яких звуків взагалі у фінській мові. Тому мені довелося, ну, спочатку я ніби, ну, я намагався ігнорувати їх в певній мірі. Це не було дуже хорошою ідеєю, але все одно. А потім я ніби зрозумів це як, ну, ніби бебі-голос <laughs> треба робити. І потім я зрозумів, що це теж не зовсім надійний варіант, тому що потім буде проблема із тим, що наскільки швидко зможеш, ну, включити і виключити цей бебі-голос. Так, я думаю, що насправді це, напевно, це перша проблема, це м'які звуки взагалі. А друга — це і і и. У нас у фінській мові є і, і це ніби щось трішки посередині цих двох варіантів. Це звучить, напевно, як і, але це все одно, це може бути важко. Тому якщо у слова є і, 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 і и, залізний, це важко мені сказати так, що не виходить зализний або щось.